Є новина, друзі. Атака на Трампа, блеф Путіна, Європа проснись та нова війна. Дослухайте до кінця. Після саміту з'явилися інсайди. Я вже вчора розказав, що Трамп вимагав, щоб Європа зупинила закупівлю нафти і газу. І от, ну, ще є, знаєте, багато статей, це ціла атака. Відбувається інформаційна, ну, я глибоко переконаний в цьому, тому що всі видання, це C N N, Wall Street Journal, які пов'язані з демократами, ну, які ненавидять Трампа, почався виборчий процес, і це якраз те, що я говорив, що його будуть атакувати. Всі пишуть про те, що він е, ну, прийшов на зустріч з європейцями і вибрав стратегію, підлу стратегію, вони її називають, що, мол, ви давайте переставайте закупляти газ, нафту в росіян повністю припиніть і починайте тиснути на Китай, вводьте там тарифи проти Китаю, інших країн, які допомагають Путіну вести війну. А він якби поки що почитає, почекає. Тобто він їм не дав чіткої відповіді, коли він введе ці санкції. Хоча ми вже там два-три тижні чули постійно. І чому це найважливіше? Тому що на нього буде шалений тиск. І ми бачимо після його розмови купа інсайдів, і в Америці просто його знищують інформаційно, а рейтинг в нього і так дуже-дуже е, слабкий. Він сам заявив, що е, він скоро проведе розмову з Путіним. Одразу вийшов Пєсков і сказав, що поки що немає що обговорювати між Трампом і Путіним, але ці теми можуть швидко виникнути. Ну, тобто, якби вони не відмовляються. Але, ну, ми бачимо небажання Трампа об'єктивно, це чесні речі, вводити санкції проти Китаю і інших великих е, країн. Він це мотивує тим, що Путін вийде з перемовин, хоча це повна ахінея, коли він погрожував Путіну санкціями, якраз той і прийшов на перемовини. Ну, тобто є якісь відповідні підводні камені, які йому це заважають зробити. Хоча, як на мене, це смертельна стратегія на виборах, але про це пізніше.